Всім привіт, з вами Ромка Сантехнік. Сьогодні ми вам покажемо, як встановлювати навісний унітаз. Так як у нас вже чистова плиткою зроблена, ми сьогодні зробимо фінальні акорди. Що нам для цього потрібно? Болгарка, щоб відрізати патрубки, які будуть вставлятися, це 100 і 50. Канцелярський ніж, маркер або олівець, рулетка або, можливо, метр. Мені таким зручніше користуватися. Ну і тут ми подивимося по комплектуючим до навісного унітазу. Це самі кріплення, це унітаз з прихованим монтажем, як бачите, він зсередини буде закручуватися. Це кріплення, це піджимати до самого навісного унітазу кріплення, це шестигранник. Ці будуть штопорити в нас, фіксувати, ці шпильки, можливо, будуть безпосередньо фіксувати в нас самий унітаз, і воно всередині буде закручуватися ось такого. Приблизно воно закрутиться, упреться, і він у вас нікуди не дінеться від вас. Ось, ми їх маємо дві в наявності, і прокладка без неї ніяк, це між плиткою і вашим унітазом. Що ми далі робимо? Ми вже знаємо, які комплектуючі нам потрібні для цього. Бачите, шпильки так хитаються. Так не має бути. Ну, рама інсталяції, видно, там ті отвори трохи роздовбані, зазвичай вони стоять набагато жорсткіше. Щоб ми додали жорсткості цим кріпленням, ми візьмемо такі подовжені гайки, і буде контршайба, і ми ззаду інсталяції її закріпимо, так як тут є можливість. В загальному це перевіряйте, коли ви вже монтуєте безпосередньо саму раму інсталяції, перевіряйте, чи вони люфтять. Ну, так як ми їх не ставили, щоб було плиточнику зручніше, то через це треба їх облаштувати. Ми ззаду закріпимо, законтргаємо і не буде такого великого люфта. Далі ми беремо ці шпильки такі для кріплення і закручуємо їх безпосередньо на самі шпильки. Це ми закрутили ці кріплення. Дивіться, це саме кріплення, воно має бути від стіни 13 мм, від чистової стіни, від плитки до початку ось цього такого кріплення. З одної і з іншої сторони. Розкажу для чого. Щоб коли ви встановите вже безпосередньо самий навісний унітаз, щоб ось ці шпильки, щоб вони закрутилися і щоб воно стало чітко по центру. Бо якщо воно не стане по центру, будуть наслідки не дуже добрі для вас. Так як це вже буде халтура. Дивіться, воно вже не хитається, ми його зафіксували сам, законтргаїли, і якщо прикласти рівня, то ми побачимо бульку. Все, у нас певні роботи зроблені. Приступаємо до подальших. Беремо ось ці кріплення, ось так вставляємо цю гаєчку і вже безпосередньо до самого унітаза. Ми такі звуки неприємні видає. Ми пробуємо. Щось у нас. Отак вставили. Рукою спочатку наживили.
Одну сторону і таким самим чином іншу сторону. Але не забуваємо поставити ось ці шпильки, щоб вони тут вільно проходили, щоб сюди шпилька коли зайшла, щоб ми його заштопорили. Тому що потім буде трохи важко їх вставляти. Так як наш шестигранник не магнітний, то ми будемо вставляти, і воно буде просто провалюватися туди, і нам треба буде знову знімати самого унітаза. Друзі, щоб нам зафіксувати ось це, до кінця докрутити, дотягнути, ми вставляємо цей шестигранник, пробуємо втрапити безпосередньо в той штопор. Ось. І в комплекті має бути ось такий ключик, і ми ним дожимаємо. Все, одна сторона готова. І наступну таким самим чином. Наступним етапом у нас буде це вимірювання патрубків безпосередньо для самої інсталяції. Беремо смазку, в когось буде ріденька, у мене в спреї. Обшипуємо, вставляємо. Вона буде тугенько вставлятися. Прикладаємо рівня і відмічаємо маркером від плитки, від початку плитки, щоб воно було на рівні з плиткою наша відмітка. Є. Тепер таким самим чином ми відмірюємо безпосередньо від самого навісного унітазу. Смазуємо, вставили. І так само ми приклали рівня і від чистового від початку відмітили. Знімаємо. Тепер цю лінію ми продовжуємо, ось такого проводимо. Ми відміряємо ось цю відстань, яка в нас від першої поділки до другої поділки. Відміряємо, у нас тут виходить 23, 25 мм. І ми переносимо ось цю відстань на початок 25 мм. І ось таким чином ми будемо відрізати. Але ми ще плюсанемо 3 мм, щоб в нас не бракнуло труби, і щоб потім, коли зливати вже безпосередньо самого унітаза, щоб воно не вилилось вам за короб. І таким самим чином ми будемо робити і з великим патрубком.
Все, ми патрубки відрізали, тепер знову змазуємо. Смазки ніколи мало не буде. Вставляємо патрубок один. Нижній патрубок у нас залишиться на інсталяції, так як на навісному унітазі. Ось він. Так як дуже важко ця резина надівається на самий унітаз, і щоб не вдарити по плитці, то ми сюди його спочатку надінемо і так само змажемо. Далі беремо прокладку, накладаємо. Все, у нас, в принципі, ось таким чином воно і буде. Та ми приготуємо шестигранник, ось він є. Друзі, стосовно обрізання цих патрубків. Я завжди роблю краще з запасом трошки, краще хай я лишній раз відріжу цей патрубок, там на пару міліметрів помилюся, більше зроблю, ніж менше зроблю, і в принципі забракую свою роботу і прийдеться мені тоді як мінімум купувати нові патрубки. Ось так. Ми приготували цей ключик, підсовуємо безпосередньо самий унітаз і вже підганяємо. Ось бачите, він у нас не влазить. О, все. Він став. Якщо ви бачите, що десь є зазор між прокладкою і унітазом, значить ви за довгий патрубок відрізали і вам треба його зняти знову унітаз і знову його підрізати трохи. Таким чином, от, ми бачите, ми вставили, воно люфтить, все добре, це підставочка пінопластова. Я не знаю, як без неї взагалі жити. І прикладаємо унітаз по максимуму до стінки, беремо ключом і вже обтягуємо безпосередньо самий навісний унітаз. З одної сторони трошки наживили, і тепер з іншої. Таким самим чином наживлюємо. І поволі затягуємо. Без фанатизму, щоб не було потім нюансів по плитці і так далі. Ми в міру своїх сил затягуємо. Помаленьку. Тут уже вперся, затягнув. Таким самим чином і тут. Все, затягнув. Прокладка прилягла. Далі перед обрізанням прокладки і його перед силіконенням обов'язково злийте декілька разів водичку і передивіться, чи не виступає вода з-під прокладки з-під низу. Ось, і цим зараз ми будемо так і займатися. Все, ми обрізали прокладку і робимо перший пуск.
Інсталяцію. Запустили. І дивимося. Отакого зробимо. Сухенько. Що тут у нас в шахті? Так само все пилюкою припало. Да, то все пилючка. Ну, да, пилюка, там мокрого нічого нема. І так декілька разів ми робимо, перш ніж пройти силіконом і поставити безпосередньо саму кришку унітаза. Все, ми засиліконили, на жаль, витирали пальцем, так як шпательків у нас не було на цей раз. Зараз виставляємо кришку. Ми вставили всі закльопки. Тут в цьому аусвайсі буде намальовано, як їх вставляти. Там просто вони вставляються трохи тугенько в самий унітаз. І ось, бачите, вони ходять. Ми беремо саму кришку, спочатку вставляємо тут такі защолки. Ось, опускаємо її, тут вирівнюємо. Виставляємо так, щоб вона була гарненько по обідку і по центрам, щоб вона була приблизно рівненька. Далі ми її вертаємо в те саме положення, знімаємо, беремо викрутку і закручуємо. Все, ми встановили. Тепер беремо рівня, прикладаємо до самого унітаза. Як бачимо, в нас тут є булічка. Значить, все добре, унітаз виставлений по рівню. А зараз ми побачимо, друзі, таку штуку. У нас два унітази, вони паралельні один одному, тут їх буде розділяти кабінка між собою. І якщо ви побачите, то у нас булька на місці. Був би тут Ван Дам, я думаю, він би тут на шпагата сів. Правда? Тут таким чином це послідовна інструкція, як нам встановлювати навісний унітаз. На жаль, кнопки ще не приїхали, то через це ми їх не встановлюємо. А як встановлювати кнопку, ви можете подивитися в відео на YouTube каналі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім до побачення.